Що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до студії і продовжуємо розмову, тим паче, що до нашої студії вже завітав гість, якого ми анонсували на початку другої години. Олександр Пронкевич у нас в гостях, ведучий програми «Місто і знаки». Вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Як ми вже повідомляли нашим телеглядачам, неспроста сьогодні ви до нас завітали, адже днями буде стартувати ювілейний випуск вашої програми «Місто і знаки».
Ювілейний це який? П'ятий.
П'ятий випуск.
П'ятий з 10.
Супер.
Невеличкий, але ювілей.
Супер.
Хотілося б для початку все ж таки ознайомити наших телеглядачів, сказати, що у вас буде можливість переглянути, якщо ви ще не знайомі з цією програмою, невеличкий трейлер, але все ж таки вже говоримо на предмет того, що було за ці 4 випуски. Якісь складнощі виникали під час підготовки, можливо, якісь цікаві моменти, смішні, не знаю, от, хотілося б від вас, як ведучого, почути.
Насправді, ну, нічого такого особливого, якщо порівнювати з різними іншими програмами, які мені доводилось тут робити. Надзвичайно цікаво було ходити з камерою містом, тому що багато таких знаків або смислових таких ось якихось феноменів, вони проявлялися завдяки тому, що на них була скерована камера, і потім вона навіть трошки змінювала наш сюжет.
Угу. Ось так навіть. Тобто на початку було зовсім по-іншому ще, так? Були такі моменти, коли коригувалися.
Ні, воно не було зовсім по-іншому, але коли ви бачите візуально якісь речі, оскільки все ж таки програма була спрямована на те, щоб якось спонукати людей до того, щоб вони замислилися про те, які знаки їх оточують, і яким чином ці знаки впливають на їхню свідомість і на їхні емоції, то, звичайно, коли ти бачиш знак, іноді можеш зімпровізувати якусь сцену, яку в сценарії не було.
Угу.
А чи всі замислені плани щодо вашої програми було здійснено за оці 4 випуски, які вже були?
За ці 4 випуски ні, тому що ця програма має 10 випусків, і це є цикл.
Угу.
І насправді певна проблема для глядачів, тому що для того, щоб зрозуміти повний смисл програми, треба продивитися всі 10. Тому що це насправді цикл, бо з кожною новою програмою будуть з'являтися нові теми і поглиблюватися, які потім зводяться в 10-й темі, і 10-та тема, власне, містить, чи 10-та передача містить наше, власне, з Юрієм Любаровим бачення того, яким повинна бути смислова реальність міста Миколаєва.
Угу. До речі, з паном Юрієм ви співпрацюєте і є ведучими цієї програми. А як взагалі виник цей тандем, чи, можливо, співпрацювали раніше?
Ну, тандем то виник взагалі з подачі нашого спілкування. Вони пишуть книжки. І це, значить, книжки про Миколаїв, особливо їхній роман, я маю на увазі Сергія Гаврилова, тому що, власне, нас троє тут.
Угу. Угу.
А є один закадровий голос, який, власне, мій голос, а текст не мій, це текст Гаврилова Сергія. Да? І вони пишуть книжки, і от я думаю, що спонукала до цього їхня книга «Закон Ома».
Де вони сказали, я там міф Миколаєва, давай шукати міф Миколаєва. І потім, коли почали робити цю передачу, спочатку ми спробували працювати з Сергієм Жуліним, це було дуже цікаво і дуже корисно. Але мені було не дуже зручно, тому що я там такий якийсь професор, а він, ну, мені незручно, коли так, немає таких, ну, я хочу бути таким, як він, а я не можу. А з Любаровим все нормально. Тобто тут ми вдвох, одна і та сама вагова категорія, тому і зовсім інший вимір. Тому ми можемо більше говорити про філософію, про складні, дуже сумні, іноді саркастичні будь-які теми. Кожна наступна передача буде змінюватися за своїм духом.
Які ще складнощі з'явилися по ходу програми?
Угу.
Знову кажу, не було ніяких складнощів, це нормальний процес.
Хочеться їй, хочеться складнощі.
Вам хочеться складнощів? Не було складнощів, все було нормально. Це нормальний процес, розумієте? Мені хотілося б зробити з Сергієм ще багато передач, абсолютно талановита людина, і ми суперово з ним співпрацюємо, у мене жодних проблем. Просто ви розумієте, Любаров, він весь просякнутий цими текстами про Миколаїв.
Угу.
Там кудись торкнеш його, він от як фонтан, раз, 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 і це створює такий ну, і діалог, бо в мене є сценарій, але він в останній момент каже, а я до вашого сценарію приніс карту.
Певну динаміку вже створює. <laughs> Так.
Опа, я його не просив, але він приніс. І ми починаємо працювати. Тобто вона дає, розуміє людину все.
Легкий імпровіз, воно дає все ж таки певний драйв від цього.
А? Ну, очевидно, ну це має бути діалог. Діалог людей, які прожили багато. І ще один важливий момент, власне, це є портрети людей.
Угу.
Я думаю, що це мій автопортрет вийшов таким чином, і портрет Юрія Любарова, його автопортрет людей, які, ну, вже 30 років я живу в Миколаєві. Він тут народився і все теж, тобто людина багато зробила для міста. І тут багато вимірів, розумієте? Тут є місто, є ми в цьому місті, є різні абсолютно аспекти. Якщо там покрутити, там є всередині багато таких задумок. Мені цікаво, як це сприймається.
Я пропоную подивитися анонс.
Так, переглянути мені вже теж цікаво і нашим телеглядачам запропонувати переглянути анонс, після якого ще вже виникли запитання, ми їх поставимо обов'язково. Якщо у вас вони виникають, друзі, то телефонуйте до студії.
В одной умной книжке написано, что человек – это то, что он видит. Люди и знаки. Как они влияют друг на друга? Постараемся разобраться в этом вопросе, а для этого давайте просто погуляем по городу. Это улица Досуга. Вот если вы пройдетесь по ней, вы увидите такое количество итальянских названий, что такое впечатление, что это не Николаев, а какой-то томный Неаполь.
Даже среди этого какого-то буйства, да, знаков встречаются такие чудесные места. А как вы думаете, вообще кто-нибудь в городе Николаеве помнит, что такое БАМ?
Я думаю, что во всяком случае молодежь воспринимает это слово чисто фонетически, как звук. Такой бам.
БАМ. Знаете, Юрий, мы сейчас тут ехали в такую зону на проспекте, да, где я все время боюсь потеряться.
На проспекте потеряться.
Да, потому что слишком много улиц выходят на проспект, и у этих улиц двойные названия. Вот, например, третья,
Дзержинского, Комсомольская, Луначарского, Василевского.
шестая, восьмая, девятая. И вот я не могу понять, это продольные или поперечные.
Ну, этого никто не может понять. Вообще это слободские.
Что показало наше исследование? Невесты в нашем городе есть?
Классики бы ответили, кому и памятник невеста.
Да, ну неужели все так плохо в таком городе, где столько красивых женщин? Юрий, как вы думаете, что европейского в этом сквере?
В этом сквере все европейское. На мой взгляд, это самое европейское место в Николаеве. Что?
Посмотрите, что здесь написано. Образ города.
Ага. То есть вот это хулиганство вы считаете искусством и даже можете в нем что-то разглядеть?
Конечно.
Город не знает, чем жить дальше. И от страха заполняет освободившееся пространство в хаотическом порядке абсолютно противоречивыми смыслами и знаками. Это и есть главное богатство нашего города. Пространство, воздух, вода.
Да, ну как-то уж тут сильно неухоженно.
А это неухоженность, это знаки недостроенности, недосказанности, недолюбленности. И здесь опять побеждает смысловой хаос. Вот вдумайтесь в название «Дикий сад». Наш город давно пора отпустить, чтобы он взлетел, чтобы появилось больше воздуха, чтобы вдохнули наконец-то свежего воздуха.
Совершенно с вами согласен. И тогда в этом городе появятся прекрасные осмысленные знаки, улицы, памятники, площади и, может быть, даже дворцы.
Ну тогда давайте пожелаем нашему городу счастливого полета.
Город мой, как ты прекрасен во мраке, прижимаюсь щекой и никак не пойму твои вечные тайные знаки.
Отож, дорогі друзі, ми переглянули зараз трейлер, скажімо так, до цієї програми. Я нагадуємо для тих, хто щойно долучився до нашої студії, що зараз ми спілкуємося з Олександром Пронкевичем, ведучим програми «Місто і знаки». Отож, побачили анонс і
На самому початку програми, коли ми вас запитали про родзинки або, можливо, якісь перешкоди, ви сказали, що все було гладко, але наскільки це у вас було весело і на позитиві, і я так розумію, що зйомки були набагато веселіші, ніж результат.
результат принаймні веселий.
Ну, знаєте, насправді нам хотілося зробити, щоб там було декілька вимірів цієї програми. Тому що вона в реальності не така весела, як видається, якщо вдуматись.
Угу.
Тому що ми говоримо про те, що живемо в просторі, в якому немає смислів.
Угу.
І це дуже погано. І там є саркастичні проходи, інші проходи. Але хотілося не робити з цього лекцію. Це не університет, а це телевізійна програма, і щоб було якийсь, дійсно якийсь такий вимір театральний трошки. Тут виходить, що ми самі граємо самих себе.
Угу.
Це страшенно цікаво. І я би хотів би відзначити якраз роботу Сергія, режисера Сергія Жуліна і Олександра Попова, нашого оператора, тому що коли ви бачите наші розмови, оце тло, от те повітря, яке навколо нас утворюється, воно дуже позитивне. Ми можемо говорити, скажімо, навіть різкі якісь речі, можливо, ну, не дуже приємні, але при цьому ми бачимо все ж таки, що в цьому місті є краса, є повітря, є якийсь затишок, розумієте?
Угу.
І тому хотілося б, не знаю, наскільки це вийшло, я не знаю, але, ну, подивимось.
Я хочу сказати, дійсно, я лише декілька передач так потрапив в те, що час був, переглянув. Достатньо таки цікава форма, і цікаво також те, що з кожною передачею трансформується форма подачі. Якщо на початку це був Сергій в вигляді студента, то далі вже пішла така динаміка розмови вже між професіоналами, які можуть один одному щось розповісти цікаве, а глядачові цікаво за цим споглядати. І ти просто затягуєшся.
Ну, розумієте, взагалі-то для нас не тільки телевізійна аудиторія була цільовою, а я хотів би, щоб цю передачу, по-перше, переглянули люди, які займаються плануванням міста, вибором назви імен і розташування пам'ятників, і, можливо, щоб це подивилися ще, скажімо, там, волонтери, яких у нас дуже багато.
Угу. Міста.
Ми планували з Сергієм зробити презентацію, скажімо, запросити, ну, вже, очевидно, буде, можливо, після того, як ви це покажете, бо це ваш продукт, ви перші. Але ідея така, що у нас дуже багато цікавих місць в Миколаєві. Це я перевірив на собі, приймаючи велику кількість іноземців.
Угу.
У нас є таке враження, ну таке задрипане місто, та-та-та, та-та-та. Ну воно насправді не ухожене, недолюблене, як ми кажемо. Але є такі частини міста фантастичні, яких в інших містах немає. І це треба вичистити, привести до ладу, і це буде просто супер.
Так, дійсно, тому що досить часто шукають туристичні якісь родзинки нашого міста і не можуть знайти ніяк. А
Яка? От від ДОФа, від дому будинку офіцерів до цього, до старофлотських казарм, да, аж до університету Петра Могили. Такого більше ніде немає, розумієте? Ну, от якщо ви порівняєте з Одесою, там не можна ходити центральними вулицями, бо вас вкрізь зносять. У нас одна вулиця Леніна, інша Пушкінська, бік в сторону, і ви крок в сторону, і ви можете просто там зазирати на небо, але ну, там тротуари такі, що можна впасти. Тоді треба що зробити? Зробити тротуари, да, пофарбувати будинки, поставити там кав'ярні, запросити людей, які будуть розповідати цікаві історії, як ми намагалися зробити.
навести лад все ж таки, так. Угу.
І що, це не можна продати?
Можна. І про це ми говоримо дійсно.
Заплановано взагалі 10 випусків.
10.
Мені цікаво, чи буде продовження другий сезон.
Я думаю, що це залежить, по-перше, від реакції на перший сезон. І по-друге, ну, не знаю, я би взявся за якусь іншу тему, за якусь іншу форму. Тому що там певні є обмеження в кожній формі. Мені здається, що ми доволі далеко зайшли у використанні цієї, вона така вже буде трошки змертвіла.
Заїжджена вже, да?
Можна про те саме, але інакше написати. Наприклад, я можу написати так 10 передач, називається «Монологи ноги». От моя нога ходить, у мене болить нога, і я зараз іду тротуарами, і все, що вона думає, моя нога думає про те, що є.
Угу. Угу.
Да? Тобто,
Ви знаєте, дівчачі ноги також будуть дуже боліти і плакати.
До речі, цікава форма зараз.
ну, ось вам ідея передачі. Ми можемо взяти пенсіонерські ноги, дитячі ноги, значить, професорські ноги, да, там, або ноги якогось п'янделики. І це буде монологи ноги. Розумієте, буде 10.
До речі, цікава форма зараз подачі. Багато зараз сюжетів все пишеться про монологи чогось.
Ну, я знаю чогось, у мене, ви розумієте, я професор же літератури все ж таки, розумієте, і я знаю цю виставу, на яку, очевидно, ви натякаєте.
Так. І на неї також.
Ну і чого би нам не влаштувати от такі, розумієте, в цих передачах за цією легкою формою можна заховати те, що ми в науці називаємо інтертекстуальні плани.
Угу.
Тому що якщо людина зчитує ці інтертекстуальні плани, вона розважається. Я знаю, що мої колеги, літературознавці деякі, Досвідчені, дуже серйозні люди, вони дивляться цю передачу, кажуть, класно написано, тому що там є приховані якісь цитати, там і посилання на Біблію, на що захочете, там велика кількість цих моментів.
Угу.
І оцей вимір, якщо він зчитується і його протягнути через 10 передач, це буде кльово.
Так, я хочу сказати, результату буде досягнуто, хоча б
Не знаю, як воно буде, ну, ви розумієте, це ж продукт, воно живе своїм життям вже.
своїм життям і по-різному кожен сприймає під своїм кутом зору.
Абсолютно. То так, що могли, зробили все, що могли.
Зробили, ми можемо сказати точно, як і глядачі, в свою чергу також, що дійсно якісний продукт, і будемо сподіватися, що
І дійсно цікавий продукт.
знайде своє продовження, не знаю, чи в монологах уже п'яти, чи ноги, чи ще чогось, але все ж таки буде щось цікаве також. Ну і будемо чекати, звичайно ж, продовження. Нагадуємо нашим телеглядачам, що п'ятий випуск уже зовсім скоро ви маєте можливість побачити на телеекранах телеканалу Миколаїв, ну і, звичайно ж, на нашому сайті в Ніколаєві Інфо.
І це в неділю, правда? О 20:40.
Так, в неділю. Ось так, легкий анонс. <laughs> Класно. Отож, бачите, така невимушена розмова, але дійсно добігає до завершення час нашого спілкування. Тому дякуємо вам за те, що
Дякуємо вам.
Дякую вам за те, що запросили і приділили увагу на нашій передачі.
завітали.
Для нас це дуже важливо.
Так, і нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Пронкевич, ведучий програми «Місто і знаки».